Дівчат, привіт! У мене сьогодні вихідний, і я хочу взяти до роботи ось цього красення, це Санта від Сенді Ортон, і буду його сьогодні просувати. У мене такі дуже сподіваюся, що я його просуну побільше. І наразі в мене 75%, залишилось мені ще 2,5 тисяч хрестиків і 6 тисяч стібочків бекстічу. Це багатенько, бекстічу тут дуже багато. Я його не завжди виконую по ходу роботи. Внизу там в мене залишилось багатенько його ще, ну нічого, я до нього повернуся. Хочу завершити ось цю ділянку, ось це. Тобто в мене план зробити ось цю ділянку і вирівняти от здесь по бороді. Ось це ось так, по хрестикам. І буду намагатися сьогодні завершити той бекстіч, який в мене залишився внизу по роботі, і щоб до гори я вже йшла без боргів по бекстічу, щоб я вже до бекстічу не поверталася. Так що ось така в мене виходить гарна робота, дуже вона мені подобається, але дуже якось вона повільно в мене зараз йде. Бо тут мішаніна кольорів, розбросане дуже багато хрестиків різного кольору, і це уповільнює мою роботу. Ну нічого, я буду намагатися брати його частіше, бо в мене в планах його завершити до кінця лютого 25-го року. Ну, це я так хочу, а як воно вийде, ми з вами подивимось разом. Я думаю, що все ж таки я його завершу, і в мене він вже буде готовий. Бо в мене ще дуже багато планів, до мене йдуть ниточки з Німеччини, віддали для Dimensions, для мого нового старту. Треба мені ще іграшки закінчити, і 3D-домик від Різнобарвної. І всі ці роботи великі, і треба якось ну, прискорювати щось одне завершити, щоб лишався час на іншу роботу. Ось такі в мене плани. Так що побажайте мені успіху, я пішла вишивати, а наступне включення я вам покажу, що ж в мене вийшло. Здійснила я те, що я собі загадала, чи ні. Так, дівчат, що я маю на зараз? Я минулого включення казала, що я хочу завершити якось отак по бороді, але в мене так не вийшло. Трошечки я повишивала ось тут у дівчинці. Закрила діляночки, де не було в мене там зашитого, повернулася до капелюха, трошечки його повишивала, ну як трошечки, гарно я так просунулась по капелюшку там, так. І я ось тут у нижній частині, зараз я вам трошечки покажу, ось так. У цій частині я завершила ось цього іграшку, зробила на ній бекстіч, м'яч також з бекстічем. Зробила бекстіч багатенько тут було на листочках, але ще в мене не завершені вони. І з минулого включення в мене вишита вже 1300 хрестиків, залишилось мені 1200 і десь біля 4000 бекстічу. Ось, ну що, я буду далі продовжувати вишивати цей дизайн. Мені залишилось не також і багато. Зараз буду працювати з лицем Санти і трошки капелюха, і буду закривати вже діляночки, де в мене залишилися незакриті хрестики. Ну, думаю, що може наступного включення, а може трошки пізніше я до вас вийду і покажу, що в мене є. Ну, я хочу, щоб вже наступного включення в мене були вже вишиті всі хрестики. А це, нагадаю вам, 1200 мені залишилось. І вже буду тоді гратися з бекстічем. Його тут дуже багато, але картина виходить дуже класна. Зараз я вам так поближче покажу. Ну, дійсно класна, я не знаю, така проработочка вообще, мені так вона подобається. Ось, так що побажайте мені вдачі, а я пішла вишивати. Так, дівчат, ще роблю одне включення по цьому роботі, по цьому діду. Що я тут вже навишивала? Я зробила вже ось цю золотою ниточкою металіком зробила рамочку. Почала на ній робити бекстіч. Зробила, не було в мене цієї пташечки, зробила пташечку, на ній бекстіч зробила. Ось цю пташечку вчора я зробила теж бекстіч, зробила гілочку, на якій вона сидить. І вже я закрила верхній правий кутик ось цими листочками. Так? Ще тут у мене буде ось тут такі ж самі ну, листочки, і буде тут такі вінзеля з ниточки DMC. Так. Що мені залишилося? Залишилось мені зробити обличчя Санти. Мені тут залишилось зробити очки, тут 3 четверті хрестика і вуста, і зробити вже по ньому бекстіч. І залишилась дівчинка, трошки тут іграшок і теж бекстіч. Ну, що в мене тут по роботі залишилося? Залишилося в мене, зараз я вам скажу, десь 300 хрестиків і порядка 4000 стібочків бекстічу. Ось, ну, я думаю, що я зараз буду його вишивати і воно піде як по маслу. Але важкувато йшла у мене лице, важкувато йшла борода. Якось так, знаєте, воно перемішка ось цих кольорів, цих крестиків різноманітного кольору, і вона постійно треба змінювати ниточку, і воно дуже довго. І така якась, знаєте, на лице така мішаніна, не дуже воно зараз гарно виглядає, але я розумію, коли я зроблю бекстіч, то воно буде, звісно, краще. Ось, що тут ще в мене таке є? Ну, начебто все, що в мене залишилося, я ж кажу, ось тут трошечки, ну і дуже багато бекстічу. Так що я далі працюю. І вже наступне включення я, мабуть, вже буду показувати вам готову цю роботу, я сподіваюся. Але я, мабуть, не буду затягувати це відео, випущу його, а вже наступне відео вже присвячу вже готовій роботі, розповім про матеріали, що там да як там. Ось, ну, такі в мене справи. Роботи я також ще брала 3D-будиночок від Різнобарвної. Що в мене зараз вже є? Зараз в мене є, так, це порожній листочок залишився. Вже є ось такий одна частинка даху. Друга частинка даху, ну вони ще без бекстічу. Тут ще буде бекстіч, буде взагалі гарна картинка. Також в мене є ось така частинка будиночку. Це бокова, да, мабуть, торець будиночку. Величенька сторона будиночка, теж вона ще без бекстічу. Ось така. І розпочала я наступну частинку будиночку, от що в мене є. А ось, то мені залишилось ще зробити ось таку одну частину будиночка і димоход. Все. Це все, що в мене по цьому будиночку. І тут залишилось дуже-дуже багато бекстічу. Ну, я думаю, що я його все ж таки поскоріше завершу і буду її збирати. Також я знайшла фетр. Він такий в мене жорсткий, білого кольору, буду внутрі цього будиночку оформлювати. Ось. Так що я теж над цим будиночком працюю. І сподіваюся, що я завершу діда, бо в мене там менше залишилося хрестиків. І буду завершувати ось цей будиночок. Він другий на черзі на фініш. І я все ж таки його завершу, і буде в мене ще один фініш. Ось. А ще в мене були невеличкі покупочки, зараз я вам їх теж покажу.
До мене приїхали ниточки з Німеччини до мого раритетного набірчика від Dimensions. Я вам його показувала. Тут не достаю ще ниточки, яких я не знайшла в своїх запасах. Ось так вони до мене приїхали на ось таких от картонних, ну, як саморобних, як бобіночках, да, етикеточках. Ось це всі номерки, яких в мене не було. Я їх після зйомці відео розміщу на органайзер на свій, і вже я повністю комплектувала свою ту схемку від Dimensions, і можна вже вишивати той набірчик, навіть не засмучуватись, що в мене якихось там ниточок не вистачить. Всі вони в мене вже є. Так, наступна покупочка в мене, я замовляла у Уляни з «Затишні хрестики». Ось такі заготівочки. Це на Мілхіл, ось такі ковзанки гарнющі, вони на акрилі. Заднічок тут білого кольору, ось такі гарнющі, ось такі вони будуть. Ось, так що сподобались вони мені, дуже мені хотілося їх мати у себе в запасах. Ще дуже довго я маю ось таку шишку і бачила, як дівчата її оформлюють, вони роблять ось цей бант різного кольору. Ну, я замовила поки одну заготівочку ну, по набору з червоним бантом. Буду поки робити червоний, а там подивлюся, може, ще замовлю парочку, щоб вони були в мене таким, як, знаєте, як наборчиком. Теж дуже гарнющі. І замовила ще з фанери ось такого кумедного сніговика з какао. Дуже він мені подобається, класний такий. Ось такий він на підставці. Я вже замовляла у Уляни. У мене є сніговик і є Санта. Дуже класні заготівочки, мені подобається на них вишивати. Такі хрестики рівнесенькі-рівнесенькі виходять. І також до цих заготовочок до мене приїхали наборчики. Це ось такі ковзанки, саме набор. І тут така, ой, вона синього кольору, я її така зірочка. О, от так от буде видно, да? Зараз я сфокусуюсь. О, така от вона синього кольору. Ну, воно передбачається виробником, що це буде магніт, а в мене буде ялинкова прикраса на ялиночку. Ось такі ковзанки. І взяла наборчик, ну, з цього ж сніговика з какао. Теж він такий дуже гарнющий. Класні тут такі пастельні ниточки бісеру. Ну, не дуже багато, ну, але він є. Ось, так що вже можу вишивати. І буде в мене ось така пара, колаборація <laughs> з Улянкою. Ось, і ще я замовила, зараз я вам покажу. Тут я замовляла голочки. Ще я замовила, зараз, давайте з цього почнемо. Замовила ось такі гудзики. Я збираю гудзики на будиночок від Victoria Sampler на Хеллоуін. Я вам вставлю картинку, що це за будиночок. Ось такі прийшли гудзики. Ну, я так розумію, що мені потрібно буде ще такий наборчик купляти, але я замовила інші гудзики у Маріни Рукодільниці. Вона мені замовила їх з Америки. Паком там йде 12 наборів таких гудзиків. І саме на той будиночок. І я сподіваюся, що вони приїдуть, і всі гудзики в мене будуть, і можна буде вишивати цей будиночок. Ось такі вони гарнющі. Так, і замовила я шармики на свого діда. Ну, не знаю, буду чи я їх використовувати чи ні. Це ось така ялиночка. Дуже така гарна проработка. Зараз вона сфокусується, не хочу. О, ось так. Бачите, яка вона? Там же ж в схемі повинні бути шармики, а в мене їх не було. Я навіть не знаю, які ті шармики і придумати. Ось така цукерочка. Не хочу фокусуватися. Ось так, цукерочка. Може, їх і буду використовувати. Ось такий оліняша. Не хочу фокусуватися і все зараз. Попробую фокус зловити. Во. Ось такий гарнюнька. І ось такий чоловічок. Такий чорного кольору, і там такі, як гудзики, якісь такі перелівашки, сіяшки. Ось. Це ось такі 4 я замовила гудзика. Може, ну, все ж таки я буду їх використовувати Подивлюся, може, вони будуть гарно до мого Санти пасувати. Ось. Це все, що я робила на цьому тижні. Це буде мій двохтижневик. Я ніколи не випускала такого плану відео. Для мене це дуже важко, я вам хочу сказати, кожного разу робити включення. І якось я забуваю його робити, і вишиваю, а потім згадала, що треба зробити включення, включення з рук, воно все дребезжить, ну, мені не дуже так подобається. Ну, що є, то є. Перша проба, ну, буду сподіватися, що наступного разу в мене вийде краще. Так, такі були в мене просування по моїм роботам. От, так що я йду за своїм планом і думаю, що до кінця все ж таки січня в мене буде Санта вже готовий, ну, а там, може, і будиночок я хоча б завершити вишивку. Я вже не кажу про зборку, а завершити вишивку. Ось. Я ще включу вам, вставлю таке невеличке включення, де я була. У нас є тут невеличка річка, і там дуже багато качок. І я туди інколи хожу до них, їх кормлю. І це, знаєте, така прямо отдушина для мене зараз, бо в нас дуже гучно останнім часом. Кожну ніч шахеди у нас, і там прямо така природа, я так відпочиваю там на цій річечці з цими качками. Ну, я вам ставлю таке там невеличке, знімала відео у кінці відео. Ось, так що я буду з вами прощатися до наступних відео. Дякую, що ви були зі мною. Була з вами ваша Наташа. Па-па!
Девочки, ви мене пропустите? Еще прилетели, Наташа.